Декілька днів тому я доставив свій автомобіль ось таку Android магнітолу. Ось так вона виглядає, блін, ну реально досить класно. Блін. І сьогодні мені ще приїхали камери е, кругового огляду триста шістдесят. Отже, зараз покажу, що тут знаходиться, і думаю, завтра, післязавтра будемо пробувати їх самостійно встановлювати. Отже, що у нас в комплекті? Отже, чотири камери, з них дві в дзеркала. Ось вони ось так виглядають. До речі, під них зразу є ось така фігня, щоб посверлити дирочки під них, бо я думав, що прийдеться десь ще щось міряти штангенциркулем і придумувати. Отже, мають вони ось такі резинові уплотнителі, це вже на них зараз вони є, і є ще два додаткових такі чуть-чуть під кутом. Отже, передня і задня камера, вони дві ось таких. Ну і повністю проводка. Я так розумію, що, мабуть, ось це, це напевно, що підкапотка, скоріш за все. Ось цих дві, це, скоріше за все, двері, передня ліва. І ось ця, що саме найдовша, це, мабуть, задня камера. Тут вони також у нас по кольорах, отже, це вже буде в сам моніторчик під'єднуватися. І тупо по кольорах є кожен куди що під'єднувати. Е, значить, передня камера, під ню є ось така, ось таке типу кріплення. Я ще точно не знаю, де воно саме має кріпитися. У мене колись просто був е сімдесят і в ньому було. Але я не пам'ятаю, чи камера була тут, чи камера була ось тут, а вже під номером. Тобто вже після того, як я її підключу, тоді вже буду дивитися, блядь, тоді вже буду дивитися, куди його, куди його встановлювати, блін. І одне, що мені трошечка, блін, не сподобалося, але це мені потрібно було самому, мабуть, з самого початку запитатися в людей. Тепер, мабуть, прийдеться... Я просто не знаю, чи ось ця камера стане в ось цей штатний корпус. Тобто я вже потім її від... розкручу і подивлюся. На вигляд, якщо ось так, типу, приставити, то здається, та якби вони одинакові. Але чи вона туди всерединку стане, я не знаю. Якщо не стане, то потрібно буде щось думати, блін, якось акуратно якусь сюди заглушечку, і тоді вже встановлювати ось цю. Ну, це вже все буде в процесі. Кому буде цікаво, слідкуйте, будемо разом встановлювати з вами.